І знову всім привіт, я Фоловка і ласкаво прошу у другу частину рубрики Ферми. Так, якщо ви побачили, прочитали назву цього відео, і ми будемо будувати ферму дерева. Так, у вас буде дуже багато дерева, можете їм розкидуватись направо, наліво, будувати всі-всі-всі-всі будівлі, які вам потрібні, ферми, ну і, ну і так далі. Можете навіть цілий, цілу те, що у вас на уяві. Ну і ми будемо починати. Поїхали! Щоб збудувати ферму, якщо ви будете будувати її в своєму звичайному світі, то вам потрібно величезну територію рівної поверхності, тобто всякі дири залатати, всяке там забудувати, вирівняти територію, ну, щоб приблизно була ось така, як в плоскому мирі. Ну, щоб там можна було щось будувати без всяких проблем. Тепер нам потрібно взяти любий блок, ну це для себе в мене буде кругляк. Ну і просто почати будувати. Тобто ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тобто ось так от має бути чотирнадцять блоків. А ось оця частина має бути сімнадцять блоків. Тобто звідси починає рахувати раз, один, два, три, чотири, ну і так далі. Ну і так робимо зі всіх сторін. Хотів би вибачитися за звуки на фоні, там у мене сус... сусіди траву рубають. Ось так от можна сказати. Зразу вибачаюсь. У вас має вийти ось така платформа. Платформа має складатись, як я сказав, сімнадцять, сімнадцять, чотирнадцять. Ну і ось тут от ви вас має поставити ось такі два блоки зламати. І тут відрахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість з цієї сторони блоків і з цієї сторони шість блоків. Якщо у вас не так, то, будь ласка, перебудуйте. Тепер нам знадобиться викопати яму. Ось так от. І ось так от. А тепер ось тут от поставити скриньку. Тепер ми з вами беремо воронки і ставимо першу воронку ось так от, щоб воно було з'єднано для скриньки. І далі ось так от все з'єднуємо. Щоб все було рівно, можна це все підрівняти блоками. Так само робимо з тієї сторони. Знову підключаємо воронку до скриньки. І далі просто відставляємо її ось ось так от.
Готово. Тепер можна взяти кам'яні або інші блоку ступеньки і просто їх поставити ось таким от чином, щоб замкнути наш прямокутник, і ми зможемо таким чином теж відкривати скриньку. І це не буде нам заважати для будівлі подальшого, подальшого островку. А тепер нам знадобиться багато-багато відер води. Тому ми беремо воду і виливаємо її ось тут. Тепер відступаємо один блок і виливаємо її знову ось тут. Відступаємо знову один блок, виливаємо, відступаємо, виливаємо, відступаємо, виливаємо. Ну і ось так от. У вас має вийти так, що ось ця прям половина всієї вашої... Так, стоп. У мене чомусь не половина. А ну... Тепер нам, друзі, знадобиться викопати ось тут ямку біля води. Щоб вода сюди не залилась, то зробіть так, як все показано на відео. І має тут вистачати от шість блоків, шість блоків, ну з ямкою. Тепер ми сюди заставляємо плотний льод, плотний, ось такий, незвичайний, а плотний, а на нього виставляємо калітки. Ось таким чином. Відкриваємо ці всі каліточки, отак от, щоб предмети могли через них проходити. А то вони всі застрягатимуть ось тут, тут, і вас буде дико лагати. От тепер, друзі, починається доволі складна частина. Тепер ми беремо від ось цієї воронки, тобто раз, ось тут. І вичитаємо три блоки. Раз, два, три. І поставимо тут землю. Ще раз. І ось тут треба збудувати платформу чотири на чотири блоки. У вас, мої друзі, має вийти ось така от платформа. Ось так от. Ось так от все це має виглядати. Друзі, вибачаюся, трішки не так от зробив, потрібно раз, два, три, чотири. Тобто ось тут уже починати будувати, вибачте. Ну і тепер якраз ось один, два, три. Тут четвертий блок. Якось зробимо ось так от. Тут будуємо. Ось так от це має виглядати остаточно. Напевно, що нам було б краще сюди злазити, ми поставимо сюди блок землі, сюди лестницю. І просто коли будемо сюди, ось так от забиратись на цю платформу. Якщо ви зробили все правильно, то, то серединка так, давайте поки що це зламаємо, то серединка платформи має бути симетрична там, де сундучки наші. Тепер нам потрібно зробити так же само, як і ось тут, тільки не на лід, а от сюди клікаємо. Літаємо трішки сюди. Давайте раз, два, давайте сюди. Наступ три, чотири.
Буде п'ять, тут шість, ну і тут сім. Все, у вас має вийти ось така платформа. Тепер беремо блок піска і строїмо тридцять два блока вверх. Щоб вам було удобніше, можна просто накопати зразу, я так зроблю тридцять два. Перейти просто в режим виживання, ну і ось так от збудувати аж до самого кінця. Це може бути або з тої сторони, або з тієї, це не важливо. Але головне, щоб воно було біля скриньок. А так тоді це не буде працювати. Добудовуємо наші п'ять блоків. Та-да. Ось так от, поки що так і залишаємо. От тепер уже починається реально складна частина. Тепер з цих двох сторін нам потрібно поставити подмостки. Тобто, ось тут і ось тут. Це вже не важливо, тобто. Нам буквально їх потрібно добудувати аж до кінця ось цього тунелю, а далі вже як вийде. Оп-оп, рівно. Я зробив трішки не так. Нам потрібно так, подмосточки, будь ласка, йдіть до мене сюди. Так, ти що тут забув? Ну давай, іди звідси. Нам потрібно поставити, відступити, відступивши ось так от блоки. Будуємо далі. Ось так от у нас вийшло. Добудуємо, щоб було рівно під піском. Так само робимо і з цієї сторони. Так, іди звідси, торговець. Зробили. А тепер нам потрібно дуже багато люків. Або давайте спочатку поставимо сюди двері. Станьте ось так от. Ось так от перед дверима і поставте двері, щоб вона стояла ось таким от, от чином. А тепер далі просто ось так от піднімаєтесь і ставите люки. Має вийти ось таким от чином. Вау, виглядає доволі дуже красиво. А тепер ми ці люки поставили, а тепер ми їх і закриємо. Просто стаємо ось сюди, і стаємо сюди, і просто клікаємо ось таким от чином. І у нас виходить, що ми зразу закриваємо усі люки. Не треба робити зразу ставити, закрили, це буде дуже доволі довго. Просто краще поставити їх, залізти з допомогою подмостків наверх і уже тепер закривати ці люки. Та-дам! Готово. Ну, це напоминає якусь, коли строять всякі будинки, та й це напоминає мені ось таку структуру. А тепер нам знову потрібно відро води. Ми ставимо, йдемо сюди і ставимо люки Можна сказати, на люки. Ну, для удобства можна поставити на подмосток блок і вже ось тут ставити ось таким от чином. І далі вже їх закриваємо. Це доволі важко, так. Особливо навіть на виживанні це доволі дуже важко, но ви справитесь. Це зробити доволі легко, якщо ви ставили подмостки, тому ось для чого вони тут і є. Але тепер теж починається доволі складна частина, коли ви це все зробите. Нам потрібно буде знову поставити люки. Так, я вже думаю, вам ці люки вже надоїли, вони вам снитись будуть, але так, це потрібно зробити. А перед цим залийте от сюди води. Ну і далі просто так само ж ставите люки, як і вам там було показано. У вас має вийти ось така от колона з люків і піску, а наверху якої розлите відро води, яке закарбоване в люках. А тепер нам потрібно взяти, підійти от сюди, відкрити, відкрити ось цей люк. Ну, або навіть не ось цей, а ось цей. Взяти факел. Це може бути любий факел. Та і поставити сюди блок факелу, щоб цей весь пісок зламався. Зламати факел. Ой, я зламав люк і закрити це все діло. Так, вода почала розтікатись, це все правильно, не переживайте, ви зробили все правильно. Але ось тут поставте все-таки блок піску. Ну, щоб вода нам не мішала. Оп. Тут в нас якийсь глюк. І чомусь происходить ось така штука. Но це не має вплинути. Відкриваємо двері, беремо ламінарію, заходимо сюди і ось таким от чином просто ставимо ламінарії. Зараз розкажу, для чого це потрібно. Ось так от. Тепер нам уже знадобиться пісок душ. Відкриваємо тут, ламаєте цей пісок і ставите пісок душ. Як знову ламінарія в нас вся зламалась, але це не проблемка. А тепер, можна сказати, ми на фінішному путі. Ми підемо сюди. Можна поставити сюди блок кругляку, щоб вам було удобніше, і поставити сюди люк. Тепер, якщо ви це все зробили, можете пригати от сюди і брати любий саджанець дерева, який вже ви хочете. Одразу кажу, краще брати саджанець єлі. Тепер ви садите його ось таким от чином.
І берете костну муку. І тепер вирощуємо ці всі дерева. Ось так от. Ой. Не падайте тільки. У вас вийде ось такий стовп смерек. І для чого я робив ось цей стовп. Тепер ми спокійно відкриваємо двері і піднімаємось аж наверх. Та-дам! Спригуємо сюди, беремо сокиру і зрубуємо. Так, звісно, я хотів <laughs> зробити щось красиве. Ну, якось не вийшло. Я хотів зробити, щоб це виглядало наче трамплін, але якось не дуже. Оцініть мою ферму від одного до десяти в коментарях. Надіюсь, вам вона сподобалась. Це набагато спрощить вам жизнь, так коли у вас є багато саджанців. Ви просто можете стати сюди, прийти, нарубати зразу багато дерева, або зробити навіть в цьому дереві дім. А все дерево, яке впаде звідси, воно буде попадати в цю скриньку, і ви його потім вже заберете. Дякую за перегляд. З вами, виходить, був Фоловка. До нових встреч. Бувайте! Хоч і стоп-стоп. Не вимикай це відео. Я завжди зазвичай це все кажу на початку або всередині відео, але думаю сказати це зараз. Підпишіться на мій телеграм-канал і дискорд сервер. Там я прокадрую круті новини, новини про моє життя, Майнкрафт, ну і так далі. І підпишіться на цей канал і поставте лайк. Всім бувайте, з вами був Фоловка, бувайте! Поки досики.